Аляска отримала прізвисько останній рубіж через свою екстремальну погоду, сурові ландшафти та ізольованість до більшості сіл по всьому штату можна дістатися лише літаком. Одна із таких сіл Бетел. Бетел це центр, який забезпечує їжею та іншими ресурсами 55 менших сіл у дельті й з Коквим. До цих сіл можна дістатися лише автомобілем, коли річка замерзає достатньо сильно, щоб створити мережу льодових доріг. Єдина церква Адвентистів сьомого дня на цій величезній території знаходиться в Бетелі. Незважаючи на погодні та транспортні проблеми, члени церкви знаходять способи, щоб впливати на свій соціум. Сюди приходять безхатченки. Іноді в розмовах місцеві жителі називають нас церква для безпритульних. Щосуботи ми влаштовуємо спільні обіди. Безхатченки не мають місця для ночівлі, але наша церква є теплим і затишним притулком для них. В цьому місці вони також можуть почути важливу для них вістку. Також, принаймні, раз на тиждень тут можна отримати гарячі обіди. У церкві Бетел розпочалась діяльність гуртка слідопит для молоді, а також почали проводити біблійні заняття для дорослих. Філіп і Дарлін є корінним подружжям Заляски, що відвідують церкву після того, як побачили оголошення про біблійні курси. Там була вивіска, на якій було написано Семінар ангелів. І я сказав до себе: Ага, семінар ангелів. Я залюбки піду і відвідаю його. Під час того семінару слова одного чоловіка розтопили моє серце. Він сказав мені: як тільки ти покаєшся, як тільки скажеш, що тобі шкода, ти опинишся поруч з ним з Ісусом, я подумала, ого, це що зовсім інше. Той останній день ми з дружиною прийняли хрещення. Через зростаючу кількість прихожан у церкві Бетелу значно бракує місць. Крім того, вона почала поступово руйнуватися. Тут у Бетелі ми маємо так звану вічну мерзлоту, товщина якої становить кілька футів в деяких місцях. Вічна мерзлота це шар землі, який був заморожений протягом багатьох років. Коли мерзлота тане, це може призвести до того, що розташовані на ній будівлі можуть зруйнуватися. Церква у Бетелі потребує невідкладного ремонту через нерівний ґрунт під нею. Ми провели кілька програм в деяких селах, але ми не в змозі продовжувати місію, коли наша будівля руйнується. Врешті-решт, ми єдині, хто займається просвітницькою роботою в Дельті. Це величезна, величезна територія, значна частина Аляски. І щоб мати можливість бути центром, ми повинні отримати підтримку місцевої громади і завдяки цьому зможемо відправити більше людей в Дельту. Частина ваших суботніх приношень допоможе побудувати більшу та безпечнішу будівлю. Ваші фінансові пожертвування та молитви допоможуть церкві адвентистів сьомого дня у Бетелі, осередку цієї величезної недосяжної території, виконати важливу роботу для Божого царства. Дякуємо, що підтримуєте подібні проєкти.